Вітаю дорогу церкву Божу, цей святий суботній ранок, дорогих наших сестер, братів, гостей, наших глядачів, хто не з нами сьогодні, але через канал YouTube дивиться цю програму, більше того, є присутнім на молитовних читаннях. Сьогодні ми маємо останню суботу молитовного тижня, коли ми завершуємо цей тиждень. Він якось пробіг непомітно, так і рік сплинув непомітно. І так і ми приблизились ще на один рік, на наступному тижні буде кінець календарного року. На один рік приблизились до приходу нашого Господа Ісуса, в якого ми віруємо, вістку про кого ми сповіщаємо і якого ми з нетерпінням чекаємо. Не буду затримувати довго вашу увагу, хотів би переключитися до останнього читання, яке має назву «Після другого приходу», що чекає віруючих людей, дітей Божих, після другого приходу Ісуса Христа. Вічне життя з Ісусом на нових небесах і новій землі. Автором цього читання це цитати із пророка, в якого ми віримо, труди якого ми шануємо, це Єлена Уайт. І книгу, яку ми любимо читати і розповсюджувати, це цитати з книги «Велика боротьба». Тому будемо уважні до цього читання. У Біблії спадщина спасенних названа словом «батьківщиною». І взято за основу цитату із послання святого апостола до євреїв, одинадцятий розділ. Ви пам'ятаєте, одинадцятий розділ про що йде мова там? Героїв віри, таких як Авель, таких як Єнох, потім іде і Ной, Авраам, Сара. І якби підводячи підсумок, про що вони мислили, ми читаємо посланні до євреїв. З чотирнадцятого вірша. «Бо ті, що говорять таке, а вони вважали себе чужинцями і приходьками на цій землі». І апостол пише, бо ті, що говорять таке, виявляють, що шукають батьківщини. І коли б вони пам'ятали то, що вийшли з неї, то б мали б були час повернутись. шістнадцятий вірш. «Та бажають вони тепер кращої, цебто небесної, тому що й Бог не соромиться їх, щоб звати себе їхнім Богом. Бо Він, тобто Бог, приготував їм місто».
І ми, як віруючі люди, теж ця обітниця відноситься до нас. Небесний пастир водить свою отару до джерел живої води. Там дерево життя щомісяця приносить свої плоди, і листя його служить на користь народам. Цитата із книги Об'явлення, двадцять другий розділ, другий вірш. Там течуть вічні потоки, чисті, як кришталь, а дерева, що ростуть біля них, гойдаючи віттям, кидатимуть свою тінь на стежки, приготовлені для викуплених Господа. Просторі рівнини м'яко переходять у прекрасні пагорби, а гори Божі велично підносять свої вершини. На цих мирних рівнинах, на берегах живих потоків діти Божі, які так довго були мандрівниками й подорожніми, нарешті знайдуть свою батьківщину. Там новий Єрусалим, столиця прославленої нової землі, корона слави в Господній руці й діадема царства в долоні Бога свого. Його сяйво подібне до коштовного каменя, наче каменя яшми, чистого, як кришталь. І народи ходитимуть у його світлі, і царі землі принесуть свою славу до нього. Господь говорить, книга пророка, книга Євангеліста Іоанна, «Я радітиму Єрусалимом, втішатимусь моїм народом. Ось Божа оселя з людьми. Він поселиться з ними, і вони будуть його народом, і сам Бог буде з ними». У Божому місті ночі не буде. Там ніхто не матиме потреби у відпочинку і не буде прагнути його. Ніхто не зазнає втоми, виконуючи волю Божу, прославляючи Його ім'я. Ми завжди будемо відчувати свіжість, що ніколи не минає. Книга Об'явлення, двадцять другий розділ, п'ятий вірш. «І не потребуватимуть світла світильника та й світла сонця, бо Господь Бог їх освічує». Замість сонячного світла буде сяйво, яке не вирізняється сліпучою яскравістю, але набагато перевищує наше полуденне світло. Слава Бога й Агнця наповнює святе місто незгасним світлом. Спасенні ходитимуть у сяйві слави вічного дня.
Об'явлення двадцять другий, двадцять перший розділ, двадцять другий вірш. А храму, говорить апостол Іоанн, я не бачив у ньому, бо Господь Бог Вседержитель і Агнець, то його храм. Божий народ має перевагу безпосередньо спілкуватися і з Отцем, і з Сином. Перше Коринтян, тринадцятий розділ, дванадцятий вірш, святий апостол Павло пише до Коринської церкви: «Тепер ми бачимо, як у дзеркалі, але неясно. Ми бачимо образ Божий, відображений ніби в дзеркалі, у творінні природи, у його взаєминах з людьми. Але тоді ми побачимо його віч-навіч. Ми будемо перебувати в його присутності і бачити славу Його. Там спасенні пізнають, подібно до того, як вони пізнані. Любов і співчуття, які сам Господь заклав у душу, знайдуть там найчистіші та найсолодші прояви. Чисте спілкування зі святими істотами, гармонійне життя в товаристві блаженних ангелів та вірних Божих усіх віків, котрі обмили й убілили свій одяг кров'ю Агнця, святі узи, що з'єднують кожну родину на небесах і на землі. Усе це буде приносити щастя спасенним. Там безсмертний розум буде захоплюватись чудесами творчої сили і таємницею любові Викупителя. Там не буде жорстокого й лукавого ворога, котрий спокушав би людей забути про Бога. Там будуть розвиватися всі здібності, зростатиме кожен хист і талант. Надбання знань не буде втомлювати мозок і виснажувати тіло. Там буде можливість для здійснення грандіозних задумів, досягнення найвищих цілей, реалізації найблагородніших прагнень, та все ж будуть з'являтися нові вершини для сходження, нові чудеса, які викликатимуть подив і захоплення, нові істини для пізнання, нові об'єкти для дослідження, котрі перебуватимуть, потребуватимуть усіх сил розуму, душі і тіла.
Перед викупленим Божим народом відкриваються всі скарби Всесвіту. Звільнені від кайданів смерті, вони, не відчуваючи втоми, літатимуть у далекі світи, які з глибоким сумом спостерігали за людським горем і радісним співом вітали навернення кожної душі. З невид... З невимовним захопленням діти землі пізнаватимуть мудрість безгрішних істот. Вони поділяться скарбами знань, набутими через осягнення творчої сили Божої упродовж багатьох віків. Незатьмарений погляд спасенний охопить усю славу творіння сонця, зір і галактик, які в установленому порядку обертаються навколо Божественного престолу. На всьому творінні від найменшого до найбільшого викарбуване ім'я Творця, і всьому відкривається багатство Його сили. Роки вічності принесуть спасенним багате та глибоке пізнання Бога і Христа. У міру збільшення пізнання будуть зміцнюватися любов, благоговіння і щастя. Що глибше люди пізнаватимуть Бога, то більше будуть захоплюватись Його характером. Коли Ісус відкриє перед ними багатства викуплені та дивовижні здобутки у великій боротьбі з сатаною, серця спасенних спалахнуть ще більшою любов'ю, і вони ще з більшим завзяттям торкнуться золотих струн арф. Тисяча тисяч і десять тисяч, десятків тисяч зіллються у єдиному могутньому співі похвального гімну. Об'явлення, п'ятий розділ, тринадцятий вірш. Апостол Іоанн пише: «І чув я, говорить він, як кожне творіння, яке на небі й на землі, під землею і на морі, і все те, що в них говорило, тому, хто сидить на престолі, Агнцеву, благословення, честь і слава, і влада на віки віків». Велика боротьба закінчена.
Гріха та грішників більше немає. Усесвіт чистий. У всьому незліченному творінні б'ється один пульс гармонії і радості від того, хто створив усе це. Течуть потоки життя, світла і щастя в усі простори безмежного світу. Від найменшого атома до найбільших галактик. Усе живе й неживе в своїй незатьмареній красі та досконалій радості свідчить про те, що Бог є любов. Амінь. Давайте ми звершимо одну загальну молитву. Я хотів би звершити молитву Господню, Отче наш. Схилим наші голови. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя і на землі, як на небі. Хліба нашого щоденного подавай і сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи від лукавого, бо Твоє є царство, і Твоя є сила, і слава по віки віків. Амінь. Сідайте, будь ласка.